Так, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас 8 березня, жіночий міжнародний день. Значить, хотілося б привітати в саму першу очередь, звісно, свою дружину, Катюшенька, Киська, я тебе дуже сильно кохаю. Ти саме прекрасне, що трапилось в моєму житті. Також хотілося поздоровити своїх мам, маму, маму тещу, значить, сестричку, Лену, бабушку, всіх тіток, а також всю прекрасну половину нашого людства. Побажати вам, щоб ви залишались завжди красивими і молодими, щоб по вашому життю завжди лише були приємні, щасливі, позитивні моменти. Святом вас всіх! Так, ну а ми виїхали на коп, в поле, і вон там десь Тарас іде. І в мене перша знахідка, значить, монетка. Це, мабуть, 5, ні, 3. 3 копійки. 1896 рік. Так, хорошо. Добренько, шукаємо далі. Так, ребята, випала ще одна монетка. Що це у нас? Тоже 3 копейки. 96-го года. Так. Хорошо. Добренько, шукаємо далі. Значить, ребята, оцією знахідкою заканчую свій коп. Викопав уже майже біля машини. От трактора, от рала. Так, ну, походу там те, що викопав ще. Дві гільзи Мосіна. Ця гільзочка типу від Маузера, тільки тонша, не знаю. І шапка від охотничого патрона 12 калібра. Так, по шмурдяку тут тоже, ну, короче, кілограм 7. Що-то розочарувало мене це поле. Я думав, будуть кращі знахідки. Значить, зараз, якщо дождусь Тараса, Покажу його, в нього там дужка Олександровська вбита. О, і там декілька речей, ну вони не цілі, там уламки від чогось, але є там з узорчиками. Ну це якщо дождусь. І прийду додому, помию ще дві свої монетки. Покажу вам трьошки ці, що викопав. І покажу вам, у четвер був Макс вечором після роботи на копі. У мене там не вийшло, зайнятий був з домашніми справами. О, ну, у нього деякі речі дуже цікаві там є. Добренько, не прощаюсь. Так, ребята, знахідки Тараса. Значить, дивимося. Деньга. Така монетки, конечно, подубиті всі, не видно там погоду, нічого.
Ні, відмиється, буде нормально.
О, потом двушка Александровська.
Сама вбита в них це оця двушка, блядь.
О, потом солід. Колечко якесь медне.
Бронзова.
Може, бронзове. Штука.
Дуже цікава штучка якась, непонятна.
Непонятно, да, вообще.
Вообще. Я ще як її витягнув, думаю, блядь, оце зігнули це, як його, наконечник, блін.
Тоже якась штука. Ну і шмурдяк там. Ковані гвоздики. О, так, ну я ж говорю, тоді не прощаємося, дома ще помию монетки і покажу Максові знахідки. Так, ребята, приїхав я додому, поїхав там, порішав некоторі вопроси. Ну і приїхав додому, передівся, закинув в мангал дров і вирішив зняти те, що ми сьогодні наловили. Ну, те, що я сьогодні там Тарасові я вже показував знахідки. От, значить, в мене вийшло сьогодні дві монетки по 3 копійки номіналом і обидві 1896 року. О, цієї, правда, сохран трішки кращий. Цієї хуже. Там вона трохи ще погнута. От. Ну і таке затертіша вона. Так, і зразу не придав значенню цій штуки. Потім показав Тарасу вже, коли їхали додому. Ну і він сказав, що це єврейська штучка, ніби дзига. Тут, мабуть, рівне було, і вони її крутили. І тут на чотирьох гранях такі ніби символи, чи малюнки, чи символи. Кожний із них щось означає, і який випаде, тому таке ніби предсказання.
От. Значить, були на копі ми із начала 8 по начало 1. Тобто 5 годин, ну я ж говорю, я чекав від того поля кращого. Там дороги пересікаються, перехрестя, старий чумацький шлях, там, говорять, був. Ну, але такі знахідки. Так, і я вам обіцяв показати, значить, Максим у четвер після роботи вийшов на десь на 2 годинки, з його слів, там в нього по сусідству, ну, недалеко від нього, на городі пошарився. Ну і от що з цього вийшло. Значить, така ось кераміка зверху. Це від глечика, мабуть. Ну, це також або глечик, або якась чашка була. Попадається. Ну і повно, це він так для зразка взяв показати. По монетках, значить, 2 копієчки 1929 року. Так, 1 копійка 1973 року. Так, 5 фенінгів німецьких 1940 року. Ну, на жаль, так як і в мене тут поганий метал, він роз'їдає. Ну, в землі, довгий сохран землі роз'їдає тоді монету і така. Так, дуже цікава монета, значить, ой, Solid GA, але, наприклад, от, ну, з таким гербом, значить, не знаю, якось на Віоліті дивився, хто виставляє такі соліди, вони якісь, ну, ніби мідні або дуже погане качество серебра. Тут її ми не чистили ще, так тільки промили лише. І от такий має вигляд, тобто її ще почистити. Правда, що вона погнута. Ну, але такий сохранчик хороший, не знаю. 1630 вроді би рік, ну, року не видно, так там погуглили. Ой, ну така монетка, все одно древня. От ця штука, я не знаю, це вроді би от конінки, ну не знаю. Або Ну, коротше, не шифер, а щось прибивало. Не знаю. Десь зустрічалось таке, в когось відео бачив, ну не пам'ятаю, що це. Так, це, мабуть, пуля. Така тут розплеснута, або, можливо, чогось було. Не знаю, свинець. Так, пломбочка вбита, на жаль. Ну, нічого там, ну це не Макс, це було теж при переорці, мабуть. Які-то, ну, інтересна пломбочка, мабуть, була. Там дві буковки просматрюються англійським. Що то було написано, ну, або ще чимось. Тобто теж свинцево. Так, значки. Серпухов, Древняя Русь. <laughs> Ціна там 20 копеечек. Так. Потім вся власть советам з Авророй. Ціна також, мабуть, і ще одламаю. Не видно ціну. От. І обломок мідної ложки. Тоже, на жаль, не ціла. Жалко. От. Ну, такий от результатик. А, і пуговичка ще маленька. Металева. Ну, такий от результатик Макс видав. Так. Так, ребята, на цій смачній ноті буду завершувати сьогоднішнє своє відео. О, значить, підсумовуючи сьогоднішній день, можна сказати, що в принципі все вдалося. Виїхали, покопали, подихали свіжим повітрям. О, пробили поле те, на якому я ще не був. От. Ну, поняли, чи їхати, чи не їхати туди. Можна їхати, як не буде куди. <laughs> О, значить, ще раз всіх тих, кого це касається, вітаю зі святом. О, всім камрадам бажаю завжди повертатись додому із знахідками із копів. О, ну, приємного всім вечора, дня. О, зараз ми з'їмо м'язка, вип'ємо фанти за здоров'я. Ну так, підписуйтесь на канал. Щасливо!